Вітаю, дорогі мої підписники, гості та любі друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіаку Водолій. З Новим роком вас, з новим щастям! Хай всі ваші мрії здійснюються. А зараз будемо починати наш таро-розклад. Я для вас взяла в роботу чотири колоди карт Таро. Будемо виймати по дві карти з кожної колоди, щоб дізнатися на кожний тиждень місяця. Ітого в нас буде вісім карт, вісім підсказочок, вісім порад. Можливо, хтось із вас почує те, що треба почути, те, що хотів почути. Можливо, хтось почує нові поради, які прислухаєтеся, які доторкнуться до вашого сердечка. Побачимо, що буде відбуватися. Я надіюся, що вже кожен із вас загадав бажання та будемо починати. Я вибачаюся, я трошки простудилася, дуже болить моє горло, але це не завадило мені зробити для вас позитив, поздоровити вас з Новим роком і зробити для вас таро-розклад. Ну що ж, мої любі, перша карта – дев'ятка келихів. Чудова карта, здійснення мрій, здійснення бажань, позитивні емоції. Це карта кульмінація, завершення. Якраз в нас початок цієї неділі Нового року, так, і це перша неділя. Можливо, хтось із вас отримав ті подарунки, які ви хотіли. Можливо, хтось із вас зробив ті подарунки, які ви хотіли зробити вашим рідним. Це дуже чудова карта святкування, дуже чудова карта для того, хто колекціонує якісь, чи то прибори, чи то якісь подарунки, чи то будь-які речі, які можна колекціонувати. Позитив, щастя, радість, удачу. Це карта дуже позитивних емоцій, і ви щасливі тут. Так що, водолії, перший день починається, перша неділя починається у вас із такого щастя, із дуже великого позитиву, там, де ви випромінюєте також цей позитив. Ну що ж, побачимо. Але не забувайте, дев'ятка – це вже кульмінація, ви вже дійшли до цього, ви вже справдилося ваше, ваше, можливо, чи то бажання, я ж кажу, якісь подарунки, святкування, свят. Але треба вже задумуватися про щось нове, тому що після дев'ятки йде десятка, це завершення, і треба буде щось починати по-новому нове.
Друга карта, вісімка. Це ви що, так не хочете починати щось нове? Не хочете виходити з такого стану позитивного? Вісімка, дивіться. <coughs> Я вибачаюсь. Вісімка мечів. Нікого немає. Самі себе е, цими думками обгородили. Е, мечі, спади, мечі, їх ще називають, це стихія повітря. Це ваші думки, можливо, якась інформація. Це почута чи прочитана інформація. Інформація, в якій ви погружаєтеся вже давно, тому що вісім – це вже не перший день, не другий, не третій місяць, це вже дуже давно, що ви в такому стані знаходитеся. Ну, що я можу сказати? Можливо, радість і день вам приносить цей новий рік, але також треба виходити із тяжкого стану, який вас, е, яку, в той стан, який ви сам, самі себе завели. Дивіться, нікого немає, розв'язуйте очі. Ця карта говорить, що дивіться наперед, розв'язуйте очі, придивляйтеся до людей, шукайте більше інформації. Якраз мечі в нас і є інформація. Зараз у нас вік інтернету, де працює, де завжди в будь-який момент можна знайти підтримку, навіть просто зайти на будь-який канал і почути для себе позитив. Не шукайте негатив, не вникайте вашу, ваша свідомість, якщо ви будете завжди свідомо шукати ті канали, де тільки як то впитувати як губка весь цей негатив, ви будете в такому оточенні знаходитися. Це дуже недобра ситуація, навіть можна заробити депресію. Так що, дорогі мої, розуміючи ситуацію, яка зараз чи то в країні, чи то з вашими рідними проходить, дуже важкі часи країна проживає, перебуває, знайте, виходьте самі. Якщо потрібна допомога, звертайтеся до людей, які вам можуть допомогти, але не засиджуйтесь, не застоюйтесь в таких ситуаціях. Вам ніхто не мішає. Візьміть тільки свої сили в руки, візьміть ваше підсвідоме. Я надіюсь, що тут дуже гарно працює інтуїція зараз, тому що е, вісімка в нас дає силу, навіть вісім по нумерології у вас хватить сили вийти із такого е, трудного е, становища, такого негативного стану, у вас хватить сил. Так що звертайтеся до людей, більше живіть щастям, більше живіть позитивом, шукайте свідомо позитивні канали, насолоджуйтеся ними, впитуйте той позитив і даруйте людям позитив. Ви вийдете, сили вас хватить.
Друга колода, яку я для вас взяла, це Таро Колесо року. Зараз побачимо, що вас іще очікує в січні місяці. Це вже буде друга неділя січня місяця. Будете приймати рішення. Мудре рішення, рішення мудреця. Як мені подобається ця карта туз мечів. Дивіться, меч загнаний в землю, та земля вже суха. Але тут, бачите, сова, сова і філін, ні, там дві сови, і че мудрець. Цей мудрець – це можуть бути зустрічі з якимсь вашим вчителем, наставником, чи все-таки взяти участь, звернутися до людини, яку ви поважаєте, яку ви вважаєте, що таку людину можна слухати. Це дуже велика карта мудреця, духовний наставник може бути. Ви приймете рішення, що вам треба зцілитися, так? Це рішення буде прийнято, що я так хочу і все. Мені треба це, мені треба здобути цю спокій в душі. Мені треба бути мудрою людиною. Якраз будете приймати це мудре рішення. Дуже чудова карта, яка говорить про новий початок, тому що тузи – це нове, по-новому, це як локомотив, це як подарунок долі, який вам підказує, що приймайте мудре рішення, обдумайте його, обдумайте в тишині, тому що мудре рішення приходить тільки, коли ви прислухаєтеся до свого внутрішнього я. Якщо у вас не виходить, звертайтеся до людей, які можуть допомогти. Дуже чудова карта прийняття мудрого рішення. По-новому. Принцеса чаш розквітне. Бачите, як тут принцеса – це люди або діти. Можливо, ви переживаєте дуже за ваших дітей. В кого немає дітей, це ви можете бути молоді душею. Розквітне щось по-новому. Бачите, це карта весни, і це символ, коли в душі у вас прокидається чуйність, ласка, позитив. Ви хочете жити по-новому, ви хочете вдихнути той аромат любові, кохання, можливо, пробуджуються у вас якісь, якісь мрії, до яких ви йшли, можливо, закохатися знову, можливо, познайомитися з кимось. Чудова карта на нові починання. І приймайте ці рішення. Побудьте, побудьте хоча б в ці святкові дні, помрійте в чудовому настрої, ставте цілі, ставте цілі, які треба тоді виконувати, тому що принцеса – це коли щось нове, по-новому, але починайте з хорошого, з доброго, і все у вас буде чудово. Тому що починаючи, ідучи крок за кроком, добиваючись вашої цілі, ви отримуєте дуже чудовий результат.
Але знайте, що тут іде у вас новий початок. Всі карти вам говорять про новий початок. Ну, це не секрет, новий рік, нові плани, нові ідеї, новий початок. Можливо, для когось нове життя, можливо, для когось новий стиль життя, чи то зміна зовсім не так, як раніше. Третя колода я для вас взяла в роботу. Це колесо, ні, це таро, мудрість стихій. Зараз побачимо третя неділя січня місяця. Так, у нас випав лицар жезлів. Дивіться, лицар жезлів, але жезли – це вогняна стихія, яка керується такою енергією, дуже великою енергією, яка вас підштовхує до чогось нового. Але цей лицар на носорозі, бачите, це така тварина, яка не дуже так швидко просувається. Але ця справа може бути справа вашого життя. Ставте такі цілі не швидко, щоб їх здобувати. В цьому році вам потрібно ставити такі цілі. Ця карта дуже чудова на навчання, тому що так, навчання не може бути таким швидким, щоб ви вже могли кимось стати. Якщо ви хочете е, чи здобути якусь нову професію, чи, можливо, перейти на якусь нову роботу, чи, можливо, переїхати в якесь друге місце, так, починати все спочатку, так як вам цього хочеться. Можливо, треба перевернути той листок вашого минулого життя і йти в нове. І цей лицар якраз, якраз говорить, енергія в вас є, сила в вас є, рухайтеся крок за кроком, але робіть стратегічні плани, щоб це було, щоб це привело до стабільності. Ваша ідея, загорайтеся чимось, але не робіть це швидко, щоб це все було продумано, крок за кроком, і йдіть до вашої цілі, і досягайте вашої мрії. Чудова карта розвитку. І ставте дострокові, такі довгострокові, можливо, на перший період вашого життя на три-чотири роки. Дуже чудовий період. І потім побачите, як у вас буде розвиватися, тому що ця карта дуже хороша, якщо це жезли на навчання, на підвищення, курси, кваліфікація, якась школа, академія, можливо, переїзд, можливо, звертатися до таких людей, щоб це і на транспорт дуже хороша, можливо, поміняти професію, це на дорогу, якісь дорожні служби, можливо, будете звертатися до когось, вже будуть нові плани в зв'язку з переїздом, що це не так швидко все буде робитися, але вже якась ідея є, зароджується, і треба йти до цієї цілі. Так що це карта енергії, яка несе енергію, яка несе дію, яка несе ціль, і це ваша фізична енергія, в змозі ви це зробити чи ні, в змозі. Друга карта. Такі карти трошки прилипають одна до одної. Яка чудова королева. Ви представляєте, випав лицар, що ви йдете до вашої мрії, і тут королева. Амазонка. Ви бачите, тут соні, під сону, соняхи якраз. Це символ сонця, це символ світлого. Є у вас цей запал енергії, вам підскажуть дорогу ці соняхи. Звертайтеся до хороших людей, звертайтеся до людей, які можуть допомогти. Королева, до речі, жезлів – це люди енергійні, це люди творчі, це люди, які займаються переїздами, це люди, які займаються із одної країни переїздами, які мають свої, як їх такі, як їх правильно назвати на нашому, які агенції, які займаються переїздами, чи то пошуком для переїзду, чи то переїхати зовсім назавжди, тому що королева – це людина на троні, яка знає, чим вона може допомогти. І, можливо, у вас є цей запал, щоб почати щось по-новому, по-новому. Можливо, навчання, можливо, навчання в інтернеті за кордоном, якась нова мова може бути, яка підвищить ваш рівень розвитку, вашого саморозвитку. Тому що, розвиваючись, ви будете йти вперед. Буде звернення до таких людей. Якраз королева жезлів – це люди, які можуть бути в колі чи то ваших друзів, чи то ваших рідних, знайомих, або ж люди, які займають таку посаду, до яких можна звернутися. Це можуть бути вогняної стихії, знаки зодіаку леви, це можуть бути овни, та це можуть бути стрільці. До таких людей, які можуть загоратися якоюсь ідеєю, які можуть вам підкинути навіть якусь ідею. Чи то буде творча ідея, чи то, можливо, займатися якоюсь другою справою, та, що вас надихає, та, та справа, яка вам подобається, і треба звертатися до таких людей, більше прослуховувати, більше підтримки, підтримувати зв'язок з такими людьми. Також вогняна стихія – це стихія знаку стрільця, та, що говорить за широкий кругозір, там, де треба, можливо, переїхати, можливо, вивчати якусь другу культуру, можливо, вивчати якусь мову, можливо, звернутися, щоб поїхати кудись. Дуже чудові карти, і Багато енергії дають ці карти, багато енергії вам дають ці карти прямо в новому році, в цьому році. Тобто закінчується щось, і ви будете починати. Загорайтеся, ідіть до вашої цілі, все у вас буде добре. Головне, виходьте з вашого негативного стану. Той, що був у першій, першій неділі. <coughs> Ой, правда, вибачте, я трошки прихворіла, але це не завадить зробити для вас відео. Остання колода. Сонце. Все у вас буде чудове. Найкраща карта в колоді. Дивіться, тут якраз в нас рід. Сонце нам показує нашу родову частину, наша сім'я. На картинці зображення вже пожилої жінки, тоді дівчинки та мами, яка також виношує дитинку, яка скоро народиться. У когось програється так само, що буде народження дитини, щось світле йде в ваше життя. Сонце також говорить, що буде прояснення, буде просвітлення, ви будете знати, куди вам рухатися. Також, коли на картинці є зображення нової вагітної жінки, це виношення нової ідеї, нових планів, які принесуть вам радість, добро та щастя, тому що карта Сонце цим арканом, старшим арканом, і управляє сонце, керує сонце, так що все світле йде в ваше життя. Я ще раз повторюю, це сама краща карта в колоді. Звертайтеся до людей таких сонячних, енергічних, які дарують тепло, радість, які вже е, чогось добилися в своєму житті і можуть вам допомогти. Дуже чудова карта. Ця карта, до речі, е, можливо, ви з'їдетеся з вашою сім'єю, поповнення вашої сім'ї, зустрінетеся, тому що це світла карта світлої енергії, дуже позитивної. Туз кубків, водолії, щастя через край, дивіться. Навіть де падає цей келих, ви будете дуже задоволені, так як ви будете поступати, так як у вас складеться в цьому місяці. Можливо, дійсно мудро поставитися, мудро поставити ваші цілі, до крок за кроком підходити до ваших цілей, нові плани, нові ідеї на цілий рік. І дивіться, як вам буде все подобатися. У вас уже в кінці місяця буде справджуватися, ви будете задоволені тим, що ви робите, тому що е, туз, е, він дає Таку позитивну енергію. І тут, бачите, так само нескінченна енергія радості, щастя, кохання, і де падає водичка, із, це як, як свята вода, бачите, проростає, навіть деревце починає рости. Чудова карта, де навіть ви можете е, працювати кимось, придбати якусь професію, що можете допомагати людям, що можете надихати людей своєю творчістю, своїм позитивом, можете других надихнути на такий же крок, бути прикладом для других людей. Чудові картки, чудовий розклад для вас. Я надіюся, що вам дуже сподобався розклад на січень місяць. Я буду закінчувати. Я вас ще раз вітаю із Новим роком. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте вподобайки, звертайтеся, кому потрібні індивідуальні розклади. Всю інформацію знайдете внизу під цим відео. А я вам кажу до побачення і зустрінемося в лютому місяці.